Далі перейдемо до справи, до справи Юлії Тимошенко.
Угу.
Сьогодні з'явилася інформація, що її можуть етапувати вже в колонію з лікарні. Скажіть, будь ласка, що взагалі відбувається?
Ну, ви, ви знаєте, це абсурд, це абсурд. Відбувається дуже проста річ. Людину, яку не долікували, яка знаходиться в лікарні, і всі підтверджують, що у людини є захворювання, вона хворіє. При цьому з'являється інформація, а тепер ми її етапуємо в колонію.
Ну, тобто закінчилось лікування, вони так заявляють.
Тобто не закінчилось лікування. Всі, ні, всі лікарі офіційно підтверджують, що лікування не закінчено.
Угу. Угу.
Але вони розглядають можливість а. Етапування Юлії Тимошенко в колонію, бо їм треба її з понеділка тягати в суд. Або сьогодні ми отримали вже в матеріалах справи висновки так званих харківських експертів, які написали, що все добре, Тимошенко може бути присутня на судовому засіданні. Хоча, якщо бути відвертим, вони побоялися так написати. Дуже, дуже таке цікаве формулювання. Їм задав суд питання, чи може Юлія Тимошенко за наявності такого стану здоров'я бути присутньою в судовому засіданні. Вони відповіли так. Проаналізувавши медичну документацію, бо вони її не оглядали, що теж є абсурдом, проаналізувавши медичну документацію, ми приходимо до висновку, що Юлія Тимошенко може бути присутня на мероприємствах за межами е, е, лікарні, на мероприємствах, які потребують сприйняття усної та письмової інформації. Крапка. Тобто вони побоялися навіть написати, що вона може бути в суді.